Священно-мляві ритуали. Випуск номер 3. Чи боїшся ти молока? У дитинстві я часто дивився молодіжний канадський серіал «Чи боїшся ти темряви?». Це була історія про групу підлітків, які називали себе Товариство опівнічників. Вночі вони збиралися в лісі навколо палаючого багаття та розповідали страшні історії. Особливо моторошною там була вступна заставка. Під час цього інтро на темному горищі раптово з'являвся іграшковий клоун. Брррр! Втім, наше реальне життя набагато страшніше за усілякі там серіали жахастики. Якось ми з моїм другом Артуром сиділи на кухні, аж раптом я захотів молока. Отже, я дістаю з холодильника пластикову пляшку молока, наливаю частину її вмісту в склянку та з задоволенням випиваю. Смакота! І тут Артур мені каже: а можу я тебе попросити більше ніколи так не робити в моїй присутності? Я взагалі не зрозумів, про що йде мова, та перепросив. Він пояснив: коли я дивлюся, як ти п'єш крижане молоко прямо з холодильника, то починаю собі це уявляти. Я немов фізично відчуваю жахливий мороз від молока усередині та дуже лякаюся. Почувши це, мені стало соромно за такий жалюгідний масштаб страхів мого друга. Дрібні та примітивні страхи видають дрібне та примітивне мислення. Після цього я поміркував, а чого, власне, боюся я сам? Та прийшов до висновку, що всі мої страхи також носять обмежено побутовий характер. Я боюся фільмів жахів, боюся самотності, боюся набрати зайві кілограми. Начебто всі мої стандартні фобії на місці, але однієї з них чомусь не вистачає. Зараз поясню, що саме я маю на увазі. Ще з часів навчання в університеті я цікавлюся екзистенційною філософією Серена К'єркегора та навіть прочитав деякі його твори.
На мене справила незабутнє враження книга «Поняття страху». У ній К'єркегор відокремлює більш-менш зрозумілі страхи, які мають конкретні причини, від всеосяжного болісного страху перед загальною життєвою невизначеністю. Саме таким різновидом страха, позбавленого будь-якого раціонального пояснення, я заразився, прочитавши його філософський трактат. Але наразі я можу констатувати, багаторічне занурення в християнські практики та роздуми повністю зцілило мене від паралізуючого, несвідомого екзистенційного жаху, що тотально контролював усе моє буття. Скажу більше, тепер я навіть і не згадаю, в який конкретно момент це трапилося. Ось так ситуація з моїм другом Артуром, який злякався холодного молока, нагадала мені, що наш Господь Бог може вирішити навіть хронічні психологічні проблеми вкрай непомітним чином. Ну а результат цієї божественної роботи в нас чудово описаний у Новому Заповіті. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Перше послання Івана, 4 розділ, перша частина 18 вірша. Постскриптум. Як і К'єркегор, Біблія розповідає нам про різні типи страхів. У дуже спрощеному виді виглядає це приблизно таким чином. В наведеному уривку апостола Івана мова йде саме про поганий різновид страху, який проганяється любов'ю. Але в інших місцях Біблії ми можемо навіть зустріти рекомендації про користь від доброго та продуктивного різновиду страху, який, в свою чергу, утримує нас від гріха. Спробуйте не заплутатися. Дякую за увагу. Кінець третього випуску.